Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограв в Fortnite та покажу вам всі нові локації, які додали в Fortnite. І, звичайно, що всіх нових босів і їхні міфічні пушки. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, починаємо свою гру і летимо на Супернова Академія. До речі, в лобі у нас теж фон з Супернова Академії. Летимо наверх. Тут наверху, як бачите, є місця, щоб просто відпочити, почилити і просто порозмовляти, подивитись на природу. Супернова Академія — це дуже нова будова, вона прям новотехнічна, тут все нове. Якби є стол для пінг-понгу, де можна пограти супергероям і подивитися на стульчиках. Дуже все прикольно, дуже багато людей, бо локація нова і багато хто хоче її взагалі подивитися, оцінити і просто закайфувати від цієї локації. Тут дуже багато різних рослин, бо вони озеленяють територію. І в цій місцевості живе і Хоуп, і Джонсі, і Кларк Кент, тобто Супермен, і звичайно, що це академія майбутніх крутих супергероїв, які будуть нас спасати. Все-таки, як бачите, нове, і, до речі, цю академію побудували за рахунок Мідаса. І, як бачите, кімнатка, де складають весь одяг, а потім його будуть прасувати і робити новеньким, чистеньким. Є місце, де можна просто відпочити, подивитись телек, посидіти в таких прикольних кріслах. І це реально прикольно. Як бачите, можна посидіти, просто подивитися і повболівати за людей, які грають в пінг-понг, або теж посидіти, покайфувати. Таке, коротше, місце чилу. Прикольно, реально. Тут, як бачите, є полички, є легендарні скрині, і це реально виглядає прикольно. Можна просто собі лутатись. Тут, як бачите, такий балкончик, в якому можна вийти, подивитися взагалі на природу, бо тут все зелененьке, таке жовтеньке, прикольненьке. Як бачите, є коврики, є ось такі якісь вивіски і знак почти, що тут можна знайти почту. Тобто там якісь пакунки запакувати, дуже багато різних постерів, які там, наприклад, кажуть, що ми щось тебе навчимо, або щось типу того. Ну, в принципі, як і в кожному з будівлі. Є навіть місце кафетерія, тут дуже багато різної їжі, і навіть показаний знак, що це місце кафетерії. В кафетерії, до речі, є такі колонки, які щось розказують. Як бачите, наприклад, потребуєш літальних уроків, можеш навчитися літати з постером з бананом. Як бачите, я тут когось вбив, і тому я забираю їхній лут. Є ось такі скриньки, в яких можна забрати щось, що показано на голограмі. Є, наприклад, лекції, як можна літати і серфувати в повітрі. Теж такі уроки є, або такі супергерої у нас теж є в академії. Далі, як бачите, я пішов і знайшов кабінет Джона Джонса. Він собі тут сидить, показується, хто це, в нього є такі картинки, це ніби його офіс в Ордені. І бачите, можна щось з нього запитати, купити пістолет, і це все. А є більший